Сергій, чи є можливість для українців, які виїхали за кордон, які втратили все, мати онлайн дохід, заробіток і жити там, де вони, там, де їм подобається?
Давай, знаєш що, почнемо. Люди в Україні, особливо чоловіки, я вважаю, більшості чоловіків досить важко, бо все життя щось будував, будував, дійшов до чогось серйозного, тебе вже всі знали, поважали, ти був кимось, в тебе був рух в житті, якісь цілі і так далі, в якийсь момент це все руйнується. І я зрозуміло, що коли ти доходиш до чогось, ти перепробував раз, два, десять, двадцять, ти, з тебе вже майже там всі соки, і на якійсь плюс-мінус останній там спробі в тебе все вийшло. І тут виходить так, що в Україні все залишається. У тебе житло, там, машини, ну все, що було, бізнес. Ти опиняєшся в країні, де в тридцять плюс сорок плюс п'ятдесят плюс років треба вчити мову, треба вчити нову культуру, десь йти на роботу. І я знаю купу чоловіків, які були директорами заводів, власниками, великими бізнесменами, і тут їм кажуть з джоб-центра йти підлогу підмітати, чи навіть та будь-який найм для них вже майже неможливий. Ну дуже важко йде. А у жінок плюс-мінус та сама історія. Типу так, як можна стартанути в бізнесі з Україною, так, як можна розвиватись в Україні, а тут це все абсолютно інакше працює.
На жаль, так.
Коли ми з цим стикаємося, перше, що кажуть українці, давай бізнес відкривати. А коли відкривають бізнес, оказується, що у тебе трати, втра-, втрат більше, ніж взагалі можливий самі навіть очікуваний прибуток, розумієш?
Так. Ніж прибутком.
І а, ну, вже ми набили на цьому шишки, я так само пробував і одну, і третю, і п'яту, і десяту історію. Мені, якщо чесно, не дуже хотілося повертатися в бізнес онлайн, то що ти, ну, ти постійно в телефоні. Це така собі історія на психіку. Але коли ти стикаєшся з реальністю тут, ти розумієш, що все інше тобі на психіку дасть ще більше. І ще плюс оце постійно, що в тебе грошей немає, і ти навіть не можеш спланувати, як тобі жити далі, це просто треш. Плюс штучний інтелект, роботи, ця вся історія. Ти йдеш на щось вчитися. От я був в Лондоні, спробував піти вчитися на графічного дизайнера. І я вже на другому місяці поняв, що це гібла ідея, бо вже штучний інтелект робить все те саме, що я годинами роблю, він робить секунди.
Малює. Не гірше.
І не гірше, а може ще й краще. І це ж тільки початок, далі буде ще більше. Я цю всю ідею закинув одразу. І а, я почав повертатись в онлайн, знов завів а, блог, почав, ну просто що я знаю, в мене є навик, як це все робити. А, робив блог, розкручував це все, і я ніколи не робив ставку на заробіток а, від монетизації, ця вся історія, це дуже мало, це взагалі невеликі гроші. А, завжди є продукт, який треба комусь продати. Якщо ти не замітиш, а ти не замітиш, а, всякі реклами на автобусах, бікборди, флайера, ти вже на це не дивишся. Навіть по телебаченню цю рекламу, вона фоном. А гроші туди йдуть колосальні. Зараз весь, вся реклама, весь маркетинг, все переходить в онлайн, бо люди де все життя, весь день в телефоні.
Так.
Я в телефоні можу десять годин на день провести і взагалі не помітити цього.
Я теж.
Ну так так і є, давай. <laughs> Да. Класно навчитися на цьому заробляти. Тобто залежність від телефону і від соцмереж буде далі ще більше. Люди будуть цьому тикатися більше і більше, і далі це, на жаль, перейде взагалі в віртуальну реальність. Люди будуть сидіти в шоломах чи в очках, і у них просто постійно буде там тут Інстаграм, тут Тікток, тут повідомлення. Я взагалі не знаю, як це людський мозок витримає, але ми до цього йдемо.
І у тебе є два варіанти. Або на це плюватися і казати, фу, за що нам це надо, дурачки, сидять онлайн.
Або йти в ногу з часом.
Або адаптуватись, хочеш ти, не хочеш, це адаптуватись, прилаштувати, навчитись цьому і заробляти на цьому. Я знаю мужиків, от таких як ти, з такою бородою, здорових і так далі, які до соцмереж мають відношення не то що ноль, а мінус сто. І вони все рівно себе змушують знімати відео, розповідати, розказувати. Ну да, ну типа така ситуація. <laughs> Я тебе розумію прекрасно, бо я ж починав блог, я теж дуб-дубом був, я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером. Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, любий успіх – це фарт, але перед цим мають бути кроки чіткі до чогось. І в якийсь момент воно вистрілює в тебе.
Правильно повторюючи дії.
Правильно повторюючи дії, чітко знаючи як.
Так.
А, тому ми зараз... Була яка задача? Українцям зараз розказати, як можна заробляти онлайн. Варіантів дуже багато, дуже продуктів. Тобто замість того, щоб ти якусь маркетингову кампанію, щоб там а, працювати на якогось дядю, скажімо так, і так далі, ти можеш сам для себе стати тим, хто генерує собі гроші. За рахунок того, що ти вмієш привертати увагу потрібної аудиторії до себе. Не треба бути супер там мегастар чи супер оратором, щоб просто знімати відео. Зараз навпаки, якщо ти помітиш, відео, яке ти лайкаєш в TikTok, наприклад, це відео просто людей, які розказали щось цікаве. Навіть не суперзірки якось. І тут головне навчити, що з цим робити, але величезна проблема, що самі великі блогери не мають роботи, бо вони не знають, де взяти рекламодателів, де взяти mm-hmm. компанії. Тому ми працювали оці всі, як тільки я одужав від поранення, ми одразу почали працювати над тим, щоб створити купу продуктів, які потрібні українцям, взагалі людям у всьому світі. Це ігри на телефон, і тапалки на телефон, і різні там і сайти, і різна можливість щось там продавати, якісь органічні продукти, куча всього, що люди вже самі шукають. Тобто ми тестували, що людям заходить, що вони самі пишуть запити, як нам це знайти. Ми їх створили. І тепер ми вчимо українців, як навчитись бути тим, хто привертає увагу, хто може це продавати. При тому у них і остається оці всі монетизації і так далі. І коли для когось це основний заробіток, для них це просто додатковий sorry, що так, але пил. Ну насправді, бо це гроші, я розумію, кожна, кожна, коли ти їх заробляєш, ти розумієш, що кожна так. копійка важлива. Але в загальному масштабі ти розумієш, що це пил, що для когось колись заробіток, бо в тебе є продукт, який ти можеш продавати. І зараз ми навчаємо величезну кількість блогерів, взагалі людей, і блогерству, і різним напрямкам крипти. Там, саме головне, що не заробітку, а крипти, бо зараз же величезна проблема з банками, з блокуваннями, як вивести гроші, перевести. А тут хоч десять доларів, хоч десять мільйонів доларів, долар, три секунди і гроші де хочеш, розумієш?